Правоохоронці патрулюватимуть вулиці нашого міста спільно із громадськими формуваннями. Про це говорив сьогодні начальник Нововолинської поліції з активними мешканцями міста. Роботу хочуть розпочати уже найближчим часом. Щоб допомогти поліціянтам пильнувати спокій жителів шахтарського міста, вирішили відновити роботу громадських формувань.
Звертаюся до громадян міста небайдужих. Допомога в організації цих, навіть якщо першочергових патрулів. Я звертаюся до тих, в кого є бажання, хто хоче допомогти, хто хоче, щоб в нас був спокій в місті, звертатись до нас в поліцію міста Нововолинська, і з своїми заявками ми будемо приймати. Ну, це як перший крок.
Надалі детально розроблять план співпраці, щоб це патрулювання працювало у комплексі з іншими заходами по місту. Говорили і про відеоспостереження. Зараз у місті працює 7 відеокамер, але цього недостатньо. Тож у планах встановити камери з високою роздільною здатністю на в'їзді та виїзді із Нововолинська. Також Василь Лесь закликав вирішувати це питання і громадськість.
Хочу звернутися також до власників підприємців, можливо, до власників торгових точок, до об'єднань громадян ОСББ, до голів ОСББ про те, що по можливості, щоб встановлювали відеоспостереження за своїми торговими точками, за будинками в дворах ставили. Це також один з моментів, який буде нам допомагати в наведенні порядку публічного в місті. Звертаюся до громадян, які мають бажання і можуть нам допомогти навіть в такому плані з використанням собак. Ну, слідова інформація, виїзд на події. Ну, якщо є в когось можливість допомагати, ми від того не відмовляємося, ми тільки за.
Серед перших охочих допомогти поліціянтам – члени спілки ветеранів АТО. Хлопці готові працювати відповідально, а головне – чесно. Уже розроблена анкета, яку слід заповнити, адже є певні вимоги і статут громадських формувань, тому буде проводитися коротка перевірка особи. Також люди запропонували приймати громадян з характеристикою чи рекомендацією, щоб будь-хто в організацію не потрапив. В найближчому майбутньому буде розроблений план роботи таких патрульних груп. До прикладу, де буде працювати наряд, залежно від криміногенної ситуації району чи пори доби. Говорили також про телефони довіри, за якими анонімно можна буде повідомити про злочин. На свята Нововолинськ і селище Благодатне патрулюватимуть і військовослужбовці Нацгвардії. Охочі уже зможуть долучитися. Відомо, що на період святкувань 24 та 28 серпня заборонили продаж алкогольних напоїв. За цим слідкуватиме поліція, але за допомогою звертаються і до громадян.
Звертаємося до громадськості, бо працівники поліції, Нацгвардії будуть дбати про забезпечення безпеки громадян під час проведення масових заходів, і біля кожного магазину ми не зможемо виставити біля кожної торгової точки працівника поліції. То звертаюся на рахунок громадського контролю. Усіх, хто Виявить факти продажу алкогольних напоїв під час заборони, прошу звертатись до нас і приводити свідків, щоб ми мали аргументовані підстави, і підприємці, які порушать правила торгівлі алкогольними напоями, будуть притягнуті до відповідальності і будемо виходити з пропозиціями щодо позбавлення таких підприємців ліцензії на право торгівлі алкогольними напоями.
За словами начальника Нововолинської поліції, вони готові до плідної співпраці із активним населенням. Повторно будуть переглянуті статути громадських формувань і у найближчий час налагоджений чіткий механізм роботи.